Чорнобаївка стала символом майстерності українців та тупістю росіян.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Сьогодні звільнена Чорнобаївка засіяна розбитою російською військовою технікою, бо саме тут був ударом ракет «Хаймарс» знищений в повному складі штаб двадцятої мотострілецької дивізії, і там був знищений її комдив. Це місце стало одним із відомих місць війни, як символ упертості російського командування, яке постійно концентрувало війська на цій авіабазі, що призводило до тяжких втрат росіян, та символ майстерності українців, які знаходять різноманітні способи громити та перемагати російських окупантів.
Водночас Сили оборони України в Херсонській області збирають покинутий росіянами так званий ленд-ліз. Наші захисники знаходять техніку, вцілілу і знищену, склади з боєприпасами. А це склади з награбованим українським майном, теж покинуті московитами. Те, що додавало ще більше сили віри в перші тижні великого вторгнення, так званий серіал «Чорнобаївка». Тоді, у лютому-березні, чи не щотижня сили оборони завдавали влучних ракетних ударів по скупченню російської техніки на військовому аеродромі. І нині це легендарне летовище остаточно визволене від загарбників. Нагадує про москолоту лише металобрухт із рашистської техніки та вирви від вибухів. Нині Чорнобаївка, на думку військових експертів, один із символів успіхів українського війська та розгрому так званої Другої армії світу. Президента країни-терористки Путіна вдома дедалі більше критикують за здачу Херсону. На цьому наголошують в Американському інституті вивчення війни. Додають, втеча російських воїнів-мародерів із півдня стала приводом для підриву довіри до кремлівського діда і його здатності виконувати свої військові обіцянки. А ще українські прапори по-особливому берегли херсонці. Одні закопували їх у банках, інші ховали у торбинках у землі, аби вберегти цінність від рашистів і тим самим вберегти своє життя та дочекатись моменту, аби дістати їх. Оксана Погомій, активістка громадської організації «Справа громад», під час окупації залишалася у Херсоні, допомагала місцевим та вірила, українське військо все відвоює. І за понад двісті п'ятдесят днів від моменту захоплення рашистами зустрічає однодумців на своєму подвір'ї.
Погомій Оксана.
До жінки та її родини у Херсоні завітали військовослужбовець, депутат Київської міськради та активіст справи громад Олександр Погребиський з побратимами. Обійми, сльози радості та подяка пані Оксані за сміливість.
Я ж, я ж тобі казав, чекай, ми прийдемо скоро. Привіт.
Я, меня Наташа Ганенкова пишет: сьогодні чекай сюрприз. А я такая, де чекати? Коли чекати?
Вже, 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 вже ми...
Брати по зброї вже біля справи громад в Херсоні.
Да. Ми вам сейчас би я знала, я би ще прапори ваші принесла. У мене у схованку лежать прапори братів по зброї. Мені їх залишили наші і сказали: бережи, чекай, ми прийдемо. Ну, я дістану на завтра, я, я на завтра дістаю.
Це ми прийшли, все, вже діставайте.
Повернення Херсона – це подія, яка вже війде в підручники історії України, от, і військові підручники так само. І повернення Херсона для, важким було для українців, але я сподіваюся, що в п'ятдесят разів важчим воно було для росіян. Тому що ми багато бачили інформації про те, що Дніпром пливуть трупи росіян, їх багато. Там кров, кров ворожа Дніпром знову попливла, як Шевченко писав. І сьогодні інформація, що сили оборони завдали удару по будівлі, де знаходилося п'ятсот окупантів, це Генштаб підтверджує, вивезли дві вантажівки трупів звідти. От дані уточнюються, скільки там поранених, скільки ще, ну, додається до двохсотих. Мене ця інформація не засмучує, а навпаки піднімає настрій в даній ситуації. І питання таке, скажіть, можна вже зараз оцінити, які втрати понесла Росія, відступаючи з Херсона на лівий берег Дніпра?
Ну, я думаю, що по всім втратам це найкраще, щоб давав офіційну статистику Генштаб, тому що
Хоча б приблизно.
навіть прибли-, по приблизним втратам це тисячі і тисячі осіб, тому що ми беремо, по-перше, вбитих, але плюс іще поранених, і які складність є в тому, що цих поранених часто просто кидали, а інколи вони були не в пріоритеті на переправку, і навіть коли вони переправлялися, це займало значно більше часу, чим потребує от характер поранення на надання допомоги. Тому ми розуміємо, що е, і ці поранені, це вже фактично, вони вже не повернуться на поле бою. Е, і зараз шпиталі на лівому березі е, Херсонщини, вони також переповнені якраз е, цими самими е, пораненими, яких повивозили внаслідок ударів наших сил оборони.
Угу.
Е, тому можна вже говорити, що це була надзвичайно успішна операція, і те, що планували собі росіяни, в, е, Вибудовуючи три лінії оборони, поступово відходячи, завдаючи нам втрат під час нашого наступу, тому що вони ж планували, що мінні поля будуть зупиняти нас, і вони в цей час будуть нас розстрілювати і поступово відходячи. Всі ці плани не вдалися росіянам, це абсолютно точно можна сьогодні сказати, і вони просто тікали на лівий берег.
Те, що трупи пливуть Дніпром, і це тисячі трупів, що кров ворожа попливла Дніпром, те, що пристрілювали своїх, вони ж, тому що на переправу всі не поміщалися. Це все наша жага знищити ворога, чи це дійсно так відбувалося при деокупації Херсона?
Так, звичайно ж, ми знову ж таки переоцінили супротивника. І, як бачите, так само, як на Харківському напрямку під час деокупації області, так само і на правому березі Херсона. Як би не готувався ворог, які б він е, дійсно не побудував абсолютно нормальні плани відступу, тобто там все було добре в нього сплановано, але оцей людський фактор, е, бойовий дух їхніх підрозділів, е, він виявився на низькому рівні, на точно на нижчому, чим очікувало від них їхнє командування. І от коли основні частини, фактично там кілька частин просто посипалися, почали спішно тікати, спішно переправлятися на лівий берег, тоді і інші так само за ними почали е, ніхто тікати, тобто ніхто не хотів залишатися е, сам наодинці, щоб зустрітися, ну так би мовити, віч-навіч з нашими мотопіхотними підрозділами.
Угу.
От я думаю, що це є найкраща характеристика для російської армії. І якщо ми зараз от говоримо, а чи, чи серйозна загроза е, того угрупування, яке сьогодні переправилося, тобто, а це ж більше десяти тисяч осіб, і яке знаходиться на лівому березі.
Угу. Було десять тисяч осіб, а переправилося невідомо скільки, так? Я правильно уточнюю?
Ну, було насправді там близько двадцяти тисяч осіб.
Ага, отак.
Так, тобто багато ми знищили, ще багато нам ще потрібно виловлювати, тому що далеко не всі встигли переправитися, і е, окремими групами, підрозділами вони пробують заховатися ще до сих пір на правому березі, тому е, для наших сил спеціальних операцій, для нашої Нацгвардії е, ще є багато роботи, це там близько двох тижнів. І, звісно ж, потрібно зробити і відповідні фільтраційні заходи на звільнених територіях, і аж тоді ми можемо говорити, що правий берег Херсонщини повні, вповні деокупований.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.